Стихія розгулялася. Україну на цьому тижні накриють зливи та проливні дощі. Місцями будуть навіть урагани. Але в той же час це особливо не вплине на температуру, буде спекотно. Зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, четвертого червня, опади очікуються на більшій частині території країни. Сухо буде лише у Харківській, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. Нарешті території країни йтимуть дощі, місцями проливні, як вказано на карті. Вітер поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень від плюс двадцяти п'яти до плюс тридцяти двох градусів тепла. На заході буде прохолодніше, всього до плюс двадцяти чотирьох градусів вдень. Вночі очікується від плюс дванадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, п'ятого червня, опадів стане ще більше. Суха погода буде лише у Луганській, Донецькій, Запорізькій областях та в Криму. На решті території країни йтимуть дощі, місцями значні з грозами, як показано на екрані. Вітер посилений сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень від плюс двадцяти чотирьох до плюс тридцяти трьох градусів тепла. На заході всього до плюс двадцяти чотирьох градусів. Вночі буде від плюс дванадцяти до плюс двадцяти градусів тепла. У четвер, шостого червня, опадів поменшає. Сухо буде у Житомирській, Київській, Кіровоградській, Полтавській, Вінницькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. На решті території йтимуть дощі, як показано на карті. Вітер в цей день помірний – п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень від плюс двадцяти п'яти до плюс тридцяти градусів тепла. На заході лише до плюс двадцяти п'яти градусів вдень. Вночі очікується від плюс дванадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!